Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Roblox, знову в Escape, Tsunami, Брейнроти, всі оці штуки-дрюки і як мінімум по одній простій причині. У нас пройшло не так давно оновлення. Те, що я бачу, що помінялося, і я одразу це замітив, у нас, диви, наскільки стали більшими самі зони. Вони, можливо, тепер не такі, типу, як довгі, поняв? Самі оці квадратики аля, стільки тепер просто ширші. Для чого це, я не знаю, але тим не менш, у Дін-Дін-Дун тепер є якийсь пацан, давай його ми заберемо. І оцих пацанів теж. Бо все-таки я хочу трошечки там дозбирати собі, виходить, індекси. Індекси. Штука, в принципі, достатньо таки прикольна. І туди-сюди. Що я знов ще бачу, що в мене тепер якийсь є мішечок над головою і показує, що я 19,37 в секунду фармлю. Але от зрозуміти би, що це? Диви. Тобто тепер у нас більше левелів, да? В цій всій штуці. Походу, походу. І якщо в тебе, типу, ось до level 150 це був максимум, тепер можна прокачати їх за якісь мішечки з цим самим золотом, да, аля? І, ну, вони також тепер їх дають. У мене ось до 7,35 тисяч є, я можу прокачати, получається, когось, да? Ну і вигодніше всього таке відчуття, наче оцього дуг-дуга качати, щоб він мені приносив уже 761 секстильйон. Просто обалдеть, як це багато. І обалдеть, який я, звісно, пацан. Але ладно, ладно. Поза кадром, трошечки я сюди був пару раз заходив. Трошечки мені подарували ще нових брейнротів. Якраз таки оці, що по секстильйонам дають, це не я їх знайшов. <laughs> Це не я їх десь накопав. Але, в принципі, лишнім не буде. По ребітхам. Ребітхів тепер також стало більше. Тепер скільки їх конкретно, я не знаю, але у мене ребітх 23 і все, чого мені не вистачає, це просто ось до, ну, знайти дівайна. А наскільки я знаю, дівайни можуть випасти із лакі блоків. А це достатньо, достатньо таки обалдеть. Це дуже навіть жорстко. І, до речі, кстати, у мене є отакий авокадіні, про якого я забув, він взагалі 800 дає. При тому, що він левела 150-го, його треба було качати. Оце я, звісно, провтикався, йо-майо. Але ладно, давай хоча б отако level вкачаємо. І що він тепер фармить? Що мені не показує? Він секстильйон не продовжує фармити, але мені тепер показує, що він фармить
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Steal a Brainrot, Escape Tsunami for Brainrot, 99 ночей в Форесті та багато інших. Переходь по посиланню в описі та ставай найкрутішим в своїх улюблених іграх.
Що, якісь мішечки, один секунду. Це, звісно, прикольно. А, ні, так почекай, я за секстильйони оці також його прокачав. Я поки що, коротше кажучи, <laughs> взагалі не вдупляю. <laughs> Я взагалі не соображаю, що тут відбувається. Але щось якісь нововведення постоянні, воно все міняється і туди-сюди. Наскільки я знаю, також тепер апгрейд бази залежить від твоїх ребітхів. Типу, ось, наприклад, я можу прокачати. О, ось до. Дальше, щоб прокачати мені базу, треба зробити rebirth, але, ну, опять же ж, ми таки вертаємося до тієї самої проблеми, що мені не вистачає дівайна. І де його знайти, я також не знаю. Але поки що, от що я бачу, по ходу по обновам, то це все, в принципі, по нововведенням, скажімо так. Де брати оці золоті злитки, я так і не розумію поки. Spawn машина в нас тут і була. Ну і, в принципі, поки що все. Поки що все. Поки що все. Окей. Давай тоді попробуємо добратися туди десь далі. Мені, виходить, треба Divine. А от де його шукати? Це, звісно, запитання не з легких. <laughs> Наскільки я знаю і наскільки я от взагалі бачив, то вони можуть випасти з lucky блоків. Я якийсь був підбирав радіоактивний lucky block, і от в ньому якраз таки міг випасти мені цей Divine. Проте цунамі? Що то було? Там якась така дивна хвиля була. Жесть. Ой-ой. Так, чекаю цю штуку. Не встиг вкрасти. Ну, але то, в принципі, таке. А, і Celestial заспавнився. О, все, халепа, я помер. <laughs> Не розібрався з керуванням. Але то не саме таке, не саме важливе. Мені зараз набагато важливіше знайти Divine. А де його знайти, це, звісно, запитання не з легких. Я тут зараз умру? Да, я не встигну. Пу-пу-пу. От єдине, що тобі дуже тяжко запригнути в оці маленькі канавки, коли ти швидкий такий. Опа. Не поняв. Такий здоровий uncommon. Я на хвилину був подумав даже, що це щось таке прикольне, а воно, ну, по факту, нубське. Мусор. Є отака ось хвиля. Вона якась дуже дивна. Поки що сховаюсь від неї. Так, хорошо. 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 До речі, не бачив я, щоб хтось прибіг чи пробігав з Селестіалом, але проте і тим не менш. Може, ну він, мабуть, просто, якщо його навіть ніхто й не забрав, він сам пропав, напевно. Так, а ну почекай, я хотів би забрати оцей lucky block. Money Cosmic Lucky Block. А що значить Money Cosmic? Може, попробувати його принести додому? В принципі, було б непогано. Ось ще якийсь Mythical Lucky Block. Так, а ну. І що це я приніс? Money. Це типу як золотий щось випаде, да? Золотий cosmic? Ні, money іменно. Це таке, типу, нове зачарування, ти поняв? Обалдеть, я не знав. Але як бачиш, якщо, типу, от Lucky Block Mythical, то падає Mythical. Якщо був Cosmic, то падає Cosmic ось до. Це обалдеть. Cosmic і Cosmic. Слухай, а що якщо, типу, взяти цього косміка, просто щоб зачарування з нього взяти і поцепити на якогось Целестіала?
На якому в мене немає нічого. М? Як тобі такий варіант? По відчуттям було б прикольно, але я дивлюсь, що в мене всі вони, типу, на щось та й зачарені. Ось о пустий. Оцього треба брати, бем. І оцей ось о пустий теж можна взяти. Бо там якраз їх треба три. Тому пішли. Пішли, зараз будемо розбиратися. Let's go, let's go. Тако один, тако другий і космік. Опа. Ціна 8,5 квантильйонів. Крафтим. Let's go. Опа. Celestial Money левела 88 дає 9 квадрильйонів. Ага. 88 level, 9 квадрильйонів. Ну, щось так якось такого. Хочу більше? <laughs> Хочу більше. А ну. Що якщо тебе попрокачувати? Ну, прокачувати тебе, звісно, треба прям серйозно. 115 level, і тепер треба за мішечки оці качати, да? Щоб то не значило. Коротше, щось вони намудрували, поняв? Щось вони поміняли. Щось воно тепер не таке, як було. Але в мене все. У мене кінчились гроші. 136 level дає 4,32 секстильйони. Пу-пу-пу. Ну, якось, наче і не так багато. Почекай, то це тоді і в індексі може їх більше, ні? Ні. Gold, Diamond, Emerald, Blue, Electric, Admin і радіоактивний. В принципі, нових цих не помінялось, нічого такого. Цікаво. Цікаво. Але і тим не менш, я все одно хочу подивитися, прокачати оцього пацана. Отако викачати його. Типу 140 level, 16 секстильйонів. Ну слухай, по-моєму, лабуда якась. По-моєму, це прям лабуда. У мене на 150 рівнях оці ось целестіали, то вони ж, ну, набагато більше приносять. Диви, ось оцей радіоактивний, то він приносить 400 секстильйонів. Да, щось, звісно, таке, щось, звісно, непонятно, але натомість оцей ось до бізонте, то він. Слухай, може із-за того, що просто сам по собі бізонте такий, типу, якийсь полунубський целестіал? Може таке бути, ні? А чо не може? Може. Цілком можливо. Я так думаю. Я так думаю. Окей. Що по індексам? По індексам усіх комонок я зібрав. Анкомони два штуки, получається, мені треба. Якась піпіківа і, можливо, гіпопотаміо, що то там. А ну-ка. Тихо, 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 я не встигаю. <laughs> Я дуже швидкий. Осьо, отакий. Как-то гіпоштука мені треба, але вона мені треба звичайна. А я підібрав незвичайну, поняв? А мені що треба звичайна? Ну і не спавниться поки нові штуки. Можна таку рарку натомість забрати. І як варіант, о, ось до, оцей пацан мені надо. Опа. Непогано. Так, uncommon блок, rare блок. А ну-ка. Мені оце uncommon. Ага, поняв, нічого. <laughs> Хотів сказати, що мені треба піпіківа, але натомість мені впав золотий якийсь. Хто ти забувся? Трік-трік барабум. Мені впав, ну, в принципі, непогано. Все одно. Але. Надо піпіківа. А піпіківа сказала, що поки що вона спавнитись не буде, да? Окей.
Хорошо, тоді ага, не заберем. Пропав пацан. Ну, натомість можна отакого вкрасти. І Пранчело Лемончело, по-моєму, я забирав. І, в принципі, всі ті пацани теж вроді би в мене як є. Хорошо. Що мені тоді ще треба по факту? По факту, це я зараз в рарках дам. Ну, верніше, перед ними. Бурбур Патапіма в мене немає, звичайно. І це по раркам, в принципі, все. По раркам тільки один чел мені надо. Оцей бурбур штука, але вона ще й пропала. Поняв. Окей. Давай, може, хоча б з блоку він випаде, ні? Ні, ті-ті-ті пацан мені випав. Понятненько. Звісно, круто, але мені надо бурбур Патапім. Де знайти? Не знаю. Але диви, які тут є прикольні штуки. Опа, не встиг. І він пропав, ні. <laughs> Він тепер пропадає, ще й жесть. Ладно. Тоді особо нагліть не будемо. Тако набрали кармани і бем погнали. Хорошо, глорбо штуку вкрав. Тому такий емеральдовий цей пацан і бербер штука. Окей. Тобто тепер по раркам самим звичайним я закрив усі ці, да? Да, весь індекс я закрив. А чого тут пише, що він Celestial, оце Авокадіні Гуфо? Що за прикол? Тільки не кажи, що його перевели в Celestial, але я не повірю. <laughs> Бо якщо його перевели в Celestial, а я його продав, буде обідно, слухай. Хорошо, хорошо. Мені надо ще піпіківа. Де знайти піпіківу? Піпіківа не спавниться. Заберемо такий lucky block тоді. І от такого пацана ще теж заберемо. Хай буде для індексу на всяк випадок. От фрулі фрула емеральдова. От такої в мене точно, думаю, не було. Окей. Тоді, в принципі, можна переходити навіть до епіків. В епіках ще, в принципі, в мене багато немає брейнротів. Що, в принципі, обалдеть. Що, в принципі, обалдеть. Так, епіки. Епіки, епіки. Бурбалоля є в мене така штука. От барбалолі якраз немає. Її, значить, треба забрати. Опа. На всяк випадок заберу отакого тигра. Отакий октопус точно в мене є. О, слухай. Я не встигаю. Не встигаю! А, ні. Збереглись, диви, в одній кубці. Обалденно. Погнали додому. Опа, 26 мільйонів, прикинь. Blue Epic приносить. Прикол. Непогано. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Балеріна капучино. Epic потрібна. Потім. Ага, а потім я більше їх нікого й не знаю. <laughs> Добавляються в друзі. Приймем, приймем. Чому б і ні? Я сьогодні добрий. Хорошо. Піпіківі нема. Там воно бібізян кавуна є. От я не знаю, чи в мене є такий. У мене є такий? Піпі Вотермелон. По-моєму, да. Ой-ой. Ух, встиг. Емеральдова ця є. Балеріна. Але вона зараз пропаде. Почекай, тоді. Дай забрати. Опа. Так, все, халепа, не встигаю. Піпі Вотермелон. Ну, не знаю, чи він в мене був, але тепер точно є. І, кстати, походу, ще й не було. По-моєму, тут було пусте місце. Окей, супер. Залутали такі штуки. Піпіківа є? Піпіківа не бачу. Нема, походу, піпіківи. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Опа. А, це що таке? Пандасіні бавнаніна. Прикольна штука. Воно ще одна така сама заспавнилась, дуже хочу. Бо в мене такого точно не було.
І він мені дуже сильно не завадить. Оп, let's go. Піпіківа є, піпіківа вроді би нема. Такі всякі штуки є. Прикольно. Але чомусь ще й до того всього не Опа. О, радіоактивний івент. Прикольно. Прикольно. І коїни падають. Обалдеть. Radioactive, radioactive, lucky block. Оце з такого я вмер. Але він, по-моєму, остався, да? Опа. Ні, це не той. Це не той. Воно він. Опа. Я вкрав. <laughs> Оце за такого вони падали, я бачив дівайни. А ну, отут буває прогортаються дівайни. Да. Да. Але мені випав Celestial, блін. Ні, в принципі, непогано, звісно, але мені надо не Celestial. <laughs> Мені надо Divine. Ну і якийсь бонека теж радіоактивний пацан випав. В принципі, хорошо, хорошо. Я щас умру. Там воно якась ще штука валяється. Я його хочу забрати. Але хвилі просто жесть як почали спавнитись жорстко. Оце що таке? Coin bomb. А, це його треба, типу, лупцювати? Ні. А що за прикол? Ну, не б'ється. Що з ним робить? Диви, з ним нічого не можна зробити, я поки не поняв. Ну і в принципі, любі друзі, на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Мені навіть під кінець щось хочуть дарувати якихось брейнротів. А вам, якщо сподобався цей відосик, то не забудьте обов'язково підписатися, а також поставити йому вподобайку. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.